Дітки, сьогодні пропоную вам вивчити вірш Наталії Забіли «Зима». А щоб запам'ятати його було легше, нам допоможуть малюнки. Для початку я вам його прочитаю, а ви уважно слідкуйте. Зима морозяна на дворі, замети білі на землі, зоріють в небі ясні зорі, заснули зайчики малі. Ось такий чудовий віршик. Всі картинки вам зрозумілі? Тоді давайте розповідати вірш разом. Зима морозяна на дворі, замети білі на землі, зоріють в небі ясні зорі, заснули зайчики малі. Прекрасно! Тепер давайте спробуйте самі. Чудово! Я думаю, ви вже дуже гарно запам'ятали вірш. Якщо вам потрібно, включіть відео спочатку і повторіть його ще раз.